Дорогесенькі, зараз я підніму дуже цікаву тему, яка буде актуальна для жінок і для дівчат. Ми будемо говорити про відносини. Те, що я бачу в своїй практиці дуже часто, все, що треба чоловікам від відносин, це щоб вони відчували, що їх люблять. Тобто важливо вміти дати, подарувати любов чоловікові. Розкажу вам про приклади. Перший приклад – це з останніх. Мій клієнт, якому 52 роки, він успішний, все в нього добре, але знайти собі пару він не може. І ми про це поговорили. Він каже: Таня, приходять на побачення дівчата, яких там меркантильне питання цікавить, які більш поверхневі, про секс більше думають, не повірите, але навіть так буває. Він каже, а я хочу просто близьких стосунків, я хочу мати людину, друга, з якою я буду пізнавати цей світ, ділитися своїми враженнями від цього світу. Бо він там, наприклад, займається спортом, і йому важливо розділити там радість перемоги своєю дружиною, щось там з нею про це поговорити. Він каже, я просто хочу іноді про щось поговорити, мені не завжди треба той секс, з сексом все окей, але я хочу близькості душевної. Ми ж йдемо вже в літа, хочеться мати друга, щоб разом з ним розділити радість від пізнання того життя. Розумієте? Це перший випадок. Другий випадок – це діло було 7 березня перед 8 березня. Тоді я працювала кризовим психологом на гарячій лінії. Нам телефонували українці з різних кутків Чехії. Тоді на той момент в Чехії було мільйон українців, плюс-мінус. І ви знаєте, от того вечора, якраз це була моя вечірня зміна, 3 дзвінка підряд від чоловіків з розбитими серцями. В кожного історія своя, це були чоловіки різного віку, різного статусу, але суть була в чому? Кожен з них хотів просто любові від дружини, просто любові, щоб вона погладила, щоб він бачив, що вона рада, що він прийшов додому, що та посмішка щира, що їй не все рівно, що з ним відбувається, ніжності, тепла, розумієте? Ось вам і ключик до серця чоловіків. До речі, один з тих трьох чоловіків вже був готовий в петлю лізти, він прямо аж плакав, видно, що ще й випивший був. Але ми з ним поговорили, і ясно, що чоловіки теж несуть відповідальність за відносини, і якщо стався конфлікт, то вони теж відповідальні, 50% чоловік, 50% жінка, це все ми знаємо. Але яка би ситуація складна не була, ось вам ключик, берете оцю любов, і ви в будь-якому випадку виграєте. Ваша задача налаштуватися на ту любов, обійняти його з ніжністю, зробити йому чай з тією любов'ю, щось добреньке приготувати, погладити його, зустріти, коли він приходить додому, не так, як мені ще один клієнт сказав, я приходжу додому, я ж все стараюся для неї. Я пахав цілий день, я приходжу, а вона мене зустрічає з покерфейс. Ну не є проблема, слухайте, зустріти чоловіка, посміхнутися, обійняти. Все, то все, що йому треба. Розумієте, коли вони бачать, що є на кого опертися вдома, то їм потім легше досягати чогось більшого в зовнішньому світі. Ваша задача – налаштуватися на цю любов і щоб ваше серце було відкрите. Що і як це робити, дивіться в наступних відео, я це все детально вам розповім.